Час підсумувати головні події дня, що минає. Для вас працюватиме Світлана Кренців. Мої вітання. До чергових виборів до місцевих органів влади 31 жовтня цього року телерадіокомпанія «Лан» розпочинає власний проект «Стрийський вибір-2010». Сьогодні стартував перший етап цього проекту – вивчення думки громади міста. Кого б ви хотіли бачити наступним міським головою та представником у Львівській обласній раді? Чекаємо ваших пропозицій щодо ймовірних кандидатів на ці посади за телефоном 095 511 86 40, а також пишіть нам на електронну адресу studio@telelan.net.ua. Запрошуємо до співпраці та участі в проєкті представників політичних партій та всіх жителів Стрия. Перший етап формування списку претендентів на посаду міського голови та на обласного депутата триватиме до 10 серпня. Після чого стартуватиме другий етап, про який ми розповімо у наступних випусках новин та на сайті kompas.telelan.com.ua. Новий закон, нова система. 31 жовтня цього року депутатів міських, сільських, обласних та районних рад обиратимуть за мажоритарно-пропорційною системою. Адже досі так і не вирішили, в який спосіб краще визначатися зі слугами народу. Про те, які зміни чекають місцеві ради, далі у сюжеті.
88 днів залишилось для того, аби приборкати мажоритарну пропорційну систему. Хоча українському виборцю вже доводилось мати справу з цим змішаним явищем у 1998 та у 2002 році. Однак тоді таку виборчу систему розглядали як перехідну. Очевидно, досі так і не перейшли. Отож вибори сільських, селищних та міських голів будуть проводитися тільки за мажоритарною системою відносної більшості. Це коли обраним вважають кандидата, що отримав понад 50% голосів. Вибори депутатів обласних, районних та міських рад проходитимуть мажоритарно пропорційно. Згідно з цією системою, 50% обирають за виборчими списками політичних партій, іншу половину в мажоритарних виборчих округах. Згідно з новим законодавством, кількість депутатів обласної, районних та міських рад встановлює влада області.
7 вересня планується обласна рада, сесія у нас обласної ради, і ми готуємо два проекти рішення про встановлення кількості нашої обласної ради. Пропонується зменшення на 4 особи 116 депутатів обласної ради. У нас є 29 адмінтеродиниць, по 2 депутати від кожної, то виходить 58, множимо на 2, списки 116. І такий самий принцип для кожної районної ради області.
Кількість депутатів не змінюватиметься у 14 радах області, однак у Стрийській районній раді відбудеться суттєве зростання. Сьогодні в районі працює 45 народних обранців, після виборів служитиме громадянам 80.
Тому що в Стрийському районі є 40 територіальних громад. Від кожної громади має бути представник в районній раді.
Округи мажоритарні множимо на 2 по списку, виходить 80. Все.
7 вересня на сесії обласної ради планують ухвалити два проекти, які визначать кількість депутатів у місцевих радах. Рішення оприлюднять 10 вересня. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Чиста Львівщина за кошти, передбачені в обласному екологічному фонді Львівщини, цього року вивезуть пестициди з Городоцького, Сколівського, Стрийського, Сокальського районів. Про це під час селекторної наради з головами РДА повідомив начальник Державного управління охорони навколишнього природного середовища у Львівській області Богдан Матолич. В Державному фонді на вивезення пестицидів з нашої області передбачено 2 мільйона гривень. ЄС виділяє близько 1,5 мільйона євро в межах програми транскордонного співробітництва Україна, Польща, Білорусь. Вивезення пестицидів коштом ЄС розпочнеться у жовтні за умови, якщо ми отримаємо грант, додав Матолич. Про проблему пестицидів йшлося і на останній колегії Стрийської райдержадміністрації.
Сьогодні на території району майже 19 тонн пестицидів. Більше половини з них зберігається у бочках в селах Лисятичі, Лисовичі, Підгірці і Сихів.
В чому проблема є? У нас в районі в чотирьох населених пунктах пестициди зберігаються в спеціальних контейнерах. Для того, щоб їх утилізувати, мусимо провести перезатарення. Перезатарення однієї тонни пестицидів коштує 4 тисячі гривень. Орієнтовно треба біля 40 тисяч гривень, щоб перезатарити ті пестициди і вивести на утилізацію.
Керівник управління агропромислового розвитку запропонував перекинути ці кошти з інших програм. Водночас Василь Лесів зазначив.
Бочки стоять, ржавіють, хоч вони під навісом, вже були випадки розкрадання. І з обласного бюджету затверджено програму, яку для Стрийського району виділено 385 тисяч гривень для утилізації тих пестицидів.
Проте на недавній обласній селекторній нараді зазначалося, що від ряду районів не надійшли документи на фінансування заходів з вивезення пестицидів, зокрема і від Стрийського на 385 тисяч гривень.
Але на сьогоднішній день у нас є можливість утилізації, нам виділяються кошти. Для того, щоб виділити кошти, нам відповідно прийняти потрібно якусь програму. Це питання, мабуть, треба буде винести на сесію.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
У Стрию побільшало п'яних водіїв, проте правопорушень на дорогах стало менше. Такі підсумки роботи Державтоінспекції за минулі місяці. Чи вдалося таки виховати водіїв високими штрафами, дізнавався Ігор Тимків.
Відділення ДАІ нашого міста підбиває підсумки. В липні цього року оформили 233 протоколи, згідно з якими винесено постанови. З них 34 неправомірних обгони, 23 порушення на дорожніх перехрестях, 2 на залізничних переїздах. 27 водіїв отримали штрафи за водіння автомобіля в нетверезому стані.
Є от така статистика, що от більше водіїв в нетверезому стані, чим минулого року за аналогічний місяць. Але порушень, вал цих порушень він менший.
Незважаючи на те,
Люди стали так більш культурніше поводитись на дорогах.
Проте не обійшлося і без дорожньо-транспортних пригод. Всього за потерпілий місяць цього року даїшники зафіксували 20 ДТП, з них дві, у яких були потерпілі, а відповідно 18 порушників зазнали лише технічних пошкоджень власних автівок.
І також на дорогах міста у нас є дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких водії залишили місце ДТП і поїхали. Це без тілесних ушкоджень, це прості дорожньо-транспортні пригоди, як правило, машини страховані.
І ще одна проблема з'явилась. Водії скутерів та мопедів все частіше і частіше дозволяють собі вживати алкоголь і в нетверезому стані сідати за кермо своїх засобів пересування. Не без гріха і пішоходи виявляються у Стрию. Пан Василь скаржиться, люди не вміють переходити дорогу. Навіть якщо поруч пішохідний перехід, все одно переходять де заманеться. Також інспектор зазначив, високі штрафи трохи привели до тями правопорушників.
За 7 місяців цього року в управління державного казначейства поступило 1 мільйон 100 тисяч гривень із стягнутих штрафів. Оці штрафи чисто по лінії ДАІ.
Ігор Тимків, Уляна Шусман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Українці, які планують перетнути кордон з Польщею, тепер можуть дізнатися про майбутній час очікування на кордоні із західним сусідом. Польська влада створила веб-сервіс з інформацією про черги в пунктах пропуску. Зокрема, на сайті можна дізнатися, скільки годин треба чекати, щоб перетнути кордон у пунктах пропуску на польсько-українському, польсько-російському та польсько-білоруському кордоні. Наприклад, перед тим, як їхати до Польщі, на спеціальній інтернет-сторінці українці можуть перевірити, в якому з пунктів пропуску найменша черга. Особливо це зручно для тих, хто їде з прикордонних областей. На веб-сайті можна перевірити інформацію як для вантажних, так і для приватних автомобілів. І на цьому ми ставимо крапку. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. До зустрічі!
Все має свій сенс, якщо існує. Про сенс спортивного життя лише для глядачів нашого каналу в студії Олег Филик. Вітаю! В Конюхів пройшов великий волейбол. Президент Всесвітньої боксерської асоціації Дон Хосе Сулейман назвав Віталія Кличка чемпіоном чемпіонів, а також відверті откровення легендарного Тайсона та багато іншого вже за мить. До Конюхова прийшов великий волейбол. Тут відбувся українсько-польський міжнародний волейбольний турнір, присвячений Дню Незалежності України. Далі мій колега Ігор Тимків.
У ньому взяли участь юнацькі та дівочі команди з Польщі, а також волейбольні дружини Жидачева, Дашави, Завадова і Господарі. Як і належить змаганням такого рангу, почалися вони з державних гімнів України та Республіки Польща та привітань.
Вітаю вас від імені Стрийської райдержадміністрації, відділу сім'ї, молоді, спорту. Бажаю вдалих змагань.
І хай переможе сильніший.
Так і сталося. В результаті напруженої і безкомпромісної боротьби у хлопців сильнішими виявилися господарі, які виграли всі матчі. Срібними призерами стали жидачівці, а гості з польського села Висока на третьому місці. Серед дівчат перемогу святкували теж господині. На другому місці команда з польського Соніна, а третіми були волейболістки Завадова. Найкращими гравцями турніру визнано Андрія Ткачука з Конюхова і полячку Клару Аліксамову. Всі вони отримали кубки і грамоти.
Приємно, що та традиція, яка започаткована декілька років тому, продовжується. Я думаю, що це буде сприяти зближенню наших народів, організації змістовного відпочинку наших дітей. Ну і маємо таку можливість, що польські діти бувають в нас, а наші діти мають можливість побувати в Польщі, також брати участь у змаганнях різних рангів. І з волейболу, і з шахів, і футболу.
Nazywam się Marcin Kisała, jestem pracownikiem Centrum Kultury Gminy Łańcut. Przyjechaliśmy tutaj.
Ми приїхали сюди з волейбольними дружинами Ланцутського повіту. Хлопці із села Висока, дівчата із сусіднього села Соніни. Приїхали, щоб зарекомендувати себе з гарного боку на теренах України. Я тут четвертий раз завдяки зусиллям приймаючої сторони. Цього разу старались привезти сюди нових хлопців та дівчат. Хочемо, щоб вони приїжджали із різних міст Польщі і пізнавали Україну і її звичаї. Ігор Тимків, Руслан Леськів, новини спорту.
Найкращий серед найкращих. У ході фестивалю WBC Night of Champions в столиці Уельсу Кардіфі український боксер Віталій Кличко був нагороджений премією чемпіона 2009 року за досягнення у світовому боксі. У житті, як і в боксі, важливо не тільки наносити, але й уміти тримати удар. У Віталія це виходить дуже добре. Саме тому він великий чемпіон, заявив президент Всесвітньої боксерської асоціації Дон Хосе Сулейман. Вручаючи премію Кличку, пише кореспондент. І на продовження теми боксу, але вже трохи в іншому світлі. Все своє життя я прожив даремно. Легендарний боксер Майк Тайсон дав відверте інтерв'ю Details.com, в якому, зокрема, розповів про те, що шкодує про прожите життя. Перший етап мого життя був великим згустком егоїзму. Тепер мені 44, і я розумію, що все моє життя я витратив даремно. Я не був і половиною того, ким себе уявляв. Так що якщо зараз є якийсь план, то полягає він у тому, щоб віддавати безкорисливість, турбота про людей, які цього гідні. Тому що думаю, що я свиня, сказав Тайсон. Нагадаю, що Майк Тайсон після завершення кар'єри зайнявся доброчинними проектами і на даний момент заявляє, що допомога хворим дітям – це те, в чому дійсно досяг успіху. Такого бою не було з часів Алі. Так описав майбутній поєдинок між американцем Девоном Олександром та українцем Андрієм Котельником всесвітньо відомий промоутер Дон Кінг. На прес-конференції, яка відбулася у рідному для американського чемпіона світу Сент-Луісі, Кінг заявив, що на бою будуть присутні два сенатори від штату Міссурі, губернатор та чимало відомих людей. А такого зіркового політичного збіговиська не було з часів Мухаммеда Алі.
Сам Девон викрикнув, що бій проти Котельника буде вибуховим. Андрій, у свою чергу, приготував сюрприз небитому американцю. Ілля Марченко вийшов у третє коло турніру ATP. Український тенісист Ілля Марченко вийшов до третього раунду великого турніру ATP з призовим фондом 1 мільйон 165 тисяч доларів Legg Mason Tennis Classic у Вашингтоні. У другому раунді донечанин зустрівся з дев'ятою ракеткою турніру Ернестом Гулбісом з Латвії. Українець виграв перший сет з рахунком 6-1 і повів у другій партії 1-0, після чого його суперник відмовився від продовження боротьби. За вихід до чвертьфіналу Марченко посперечається з кіпріотом Маркосом Багдатісом, посіяним під восьмим номером. Легку атлетику та фізкультуру повернуть у школи. Президент України Віктор Янукович у Криму провів зустріч з президентом Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій, членом Міжнародного олімпійського комітету Ламіном Діаком. Глава держави високо оцінив той факт, що цього року Україна приймає у себе учасників Ради Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій, на яку мають прибути представники із 33 країн. За визначні досягнення Віктор Янукович нагородив Діака орденом за заслуги першого ступеня. Дякуючи за високу нагороду, президент зазначив, що легка атлетика – перший із видів спорту. Одним із завдань, яке ми ставимо – добитися, щоб легка атлетика, фізкультура повернулися у школи, сказав Ламін Діак, додавши, що у цій справі значну допомогу йому надає Сергій Бубка. І це всі новини цього випуску. Дякую за увагу. Перед розумом треба схиляти голову, а перед добрим серцем – коліно. Побільше вам того і іншого.
Завтра синоптики прогнозують, буде хмарно з проясненнями, невеликий дощ, атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 73%, температура повітря вночі 16-19 градусів з позначкою плюс, вдень 27-29 вище нуля, вітер східного напрямку 2-4 метри за секунду.